Вітання всім! З вами Наталя, і сьогодні у мене в гостях теж Наталя, яка приїхала по спонсорській візі до Англії. Я думаю, це вже приблизно рік, як ти приїхала, Наталь.
Да, 19 апреля був рік, як я приїхала. Дуже рада тебе бачити в себе в гостях.
Отож, коротко про Наталю. Вона працювала косметологом у Києві. А звідки ти родом сама?
А я з Шостки і багато років жила в Києві, працювала, мала багато клієнтів, свою клініку.
Ясно, це дуже добре. І ось почалася війна, і ти приїхала сюди.
Так.
Скажи, будь ласка, ти приїхала з синулею?
Так, я приїхала з сином. Коли почалась війна, ми не розуміли, що нам робити, і треба було якось діяти. І моєму синові 15 років, і я розуміла, що йому треба продовжувати навчання. До цього він багато разів приїжджав до Великобританії, дуже добре знав англійську. І тому я вирішила приїхати до Великобританії саме.
Наталь, але ж ти теж була перед цим тут кілька разів.
А я була 20 років тому, колись, будучи студенткою, так.
О!
Я була, приїжджала там, да, то есть англійську, але добре англійську я не знала, в мене не була така прям перфект англійська.
Скажи, Наталь, от як ти обирала спонсора, ти буквально, мені здається, ось, знаєш, як то кажуть, у першому вагоні приїхав. Був, мабуть, нелегкий шлях, мені здається, зараз трошки легше, чи ні, от хто прибуває?
Да. Знаєш, Наталі, у мене така історія була. У мене в Лондоні жила двоюрідна сестра, і я їхала якби до неї, а в неї виявилося, що її чоловік, він якось дуже любить Путіна, чи я не знаю, там, і якось вони відмовились від нас. І так сталося, що ну, моя дитина, якраз ми приїхали до Польщі, вона щось не брала трубки, якось. Тобто близькі рідні люди, вони в такий важкий момент, вони якби відмовились від нас, але все найкраще.
На краще, тому що ну, якраз коли ми приїхали до Польщі, мій син через Фейсбук знайшов сім'ю, яка нас забрала, якій ми безмежно вдячні. І так почався наш путь в UK.
Я хочу ще зазначити, що зараз ти вже незалежна. Ти пішла від спонсорів, ти сказала їм спасибі, але зрозуміла, що все-таки ти маєш будувати сама без допомоги своє життя тут, ні на кого не розраховуючи.
Так, Наташ, звісно. Тому мені дуже дивно, коли, да, от якби я сиділа у людей і ну, сподівалася тільки на чужих людей. Вони дуже багато для мене зробили, але я розуміла, що треба рухатись вперед, працювати, да, і бути незалежною. Ну, мене завжди мотивував мій син. Я завжди дивилась на нього, і мені для нього хотілося всього найкращого, зробити для нього старт, да, щоб він гарно навчався і дати йому гарне майбутнє.
Да, ну це як люба мама, я тебе дуже розумію. А скажи, будь ласка, ти дуже швидко влаштувалася на роботу. Я не знаю.
Так, прям На третій день. Я тільки приїхала, я просто дуже люблю роботу, люблю людей.
<laughs> третій день.
І я не можу сидіти вдома, мені треба щось робити однозначно. І я коли приїхала, то мої спонсори запропонували мені три варіанти піти на співбесіду, були там різні салони краси. От, і я прийшла вперше, мене взяли, і я більш нікуди не ходила.
Молодець. Скажи, будь ласка, як ти підтверджувала свої дипломи?
Так, я раніше багато їздила за кордон, в Італію, Барселону, це був завод Скіндор в Барселоні, Італфармація в Париж на Biologic Research. У мене було багато європейських дипломів. І це для мене, ну, зіграло велику роль, тому що мої українські дипломи, вони якби на них дивились, але вони не мали такої от ваги, да, от Великобританії. І тому мене одразу взяли на роботу, бо були ці європейські дипломи. Потім, звісно, я вивчала тут багато чого. Я вивчила процедуру лазера, працюю на лазері Кандела, тобто отримала відповідні сертифікати. І ще багато навчалась, навіть, ну, от в середу я знов їду в Ригу навчатися там плазмагель, це нове, то, що мені цікаво, і продовжую навчатись тут. На самом деле тут дуже багато насправді цікавого для мене. І хотілося б навчатись і трудитись далі.
Скажи, будь ласка, от дівчатка, хто приїжджають зараз і не знають, з чого починати. От які твої рекомендації, ти вже рік тут, от які твої рекомендації тим от косметологам, да, українським, от з чого їм починати?
У нас є ком'юніті, тобто всі лікарі, які приїхали з України. І у нас є група в телеграм-канал, і ми там спілкуємось, і ми зустрічались в Лондоні і ділилися всією інформацією між собою.
Один одного підтримуємо і допомагаємо. І да, от перше, що б я зробила, якщо я, ну, косметолог, лікар, да, то я підтвердила б свою кваліфікацію. Для цього я відправила свій диплом лікаря, зробила верифікацію диплома, да, підтвердила, але цього замало. Треба ще сертифікати на кожну процедуру. Тут дуже дивно, тут треба кожну процедуру мати диплом. Якщо ти робиш чистку, пілінг, в тебе повинен бути відповідний диплом. От, і ти повинен його захищати. І тут так цікаво, з моєю, ну, такою англійською, я, да, от захищала і HydraFacial, теж процедуру, це такі чистки обличчя, на англійській, то есть, якби, і, ну, мені вдавалось. Дуже це були тестові завдання, потім робити саму процедуру. І Гейнор, наш тренер, вона оцінювала, да, от роботу, і потім видавався, ну, определенний сертифікат.
Мені здається, знаєш, яка перевага в тебе? Ти ніколи нічого не боїшся. Ну, треба, значить треба. От як ти з страхом? У тебе взагалі він буває?
Ой, я завжди йду на страх, мені не цікаво жити, якщо так монотонно. Тобто мені страшно, але я коли роблю, да, я отримую задоволення, і для мене важливий результат і безпека в першу чергу, однозначно.
Тобто ти рекомендуєш дівчатам не боятися. Ну, хтось скаже, я не знаю англійську ще досконало, на тому рівні, на якому я можу ось піти, ідіть.
Да, треба однозначно йти і в процесі вчитися. Я вчилась, дивилась на своїх колег, але вони дуже всі привітні. Що мені подобається в Великобританії, тут всі тебе підтримують. І я закохана і в країну, і в людей, і вони настільки завжди протягують руку допомоги, і у мене дуже чудовий колектив.
Наталь, ну, кажуть, що добре притягує добре. Наталь, скажи, будь ласка, ти вже рік тут. Розкажи, будь ласка, відрізняється догляд англійських жінок від українських?
Звісно, відрізняється, і мені подобається в англійських жінках, що вони дуже відповідальні, і якщо ти їм, можливо, у їх немає тієї інформації, а таких, ну, вони не доглядають, нема самої культури догляду за собою. Але коли ти їм розповідаєш про етапи, про очищення, тонізацію, сиворотку, да, захист, то вони чітко, да, от виконують всі твої рекомендації і перепитують завжди. Я бачу, що вони дуже відповідальні. Тобто наші жінки, я замічала по своїм клієнтам, що вони скуповували все, але це не значить, що вони всім будуть користуватися. Вони могли, у їх буде весь догляд, а хтось буде робити там поетапно, а хтось буде тільки умиватися і наносити SPF.
То англійські жінки, вони куплять там дві баночки, але вони їх чітко використають і вони будуть розраховувати, вони дуже відповідальні, в цьому вони мені дуже подобаються. А ще замітила, що англійці ніколи не запізнюються, от і завжди приходять на процедуру, це я теж була здивована. Бо я й сама можу іноді там, да, косметичні процедури, це якби, да, завжди системно ходиш, але бувають якісь важніші справи, да, ти можеш завжди перенести. Тобто у мене в Києві завжди було, а мої клієнти це були як мої вже рідні люди, ми настільки, у мене 15 років досвіду, і я одні й ті ж самі люди приходили до мене роками. І вони могли зателефонувати, сказати: слухай, Наталі, а я там сьогодні не можу, візьми когось іншого, перепиши, запиши, це все було. І я завжди нормально на це реагувала, а тут я думаю, боже, за весь час жодного разу ці люди, да, вони все роблять на відмінно.
Відмінне було.
От, тому
Скажи, Наталь, а ще от категорія, яка категорія? 20, 30, 40, 50, от яка більшість переважна?
переважно ходять різні люди, і я завжди, у мене нема там якоїсь однієї процедури, яку я роблю всім, я завжди підходжу індивідуально, тож якщо це підліткова шкіра і є там акне, або розширені пори, то ми працюємо там чистки, пілінги, я назначаю коректний догляд домашній. От, і процедури. Якщо це зріла кожа, то есть, ну, тут в мене переважність літніх жінок, 50 плюс, я б сказала, але вони, для мене вони, якщо в Україні 50 плюс, я вважала, ну, це дорослі, то тут в Англії це юні дівчатка, вони завжди якось жінки без віку взагалі, тобто я на них дивлюсь, вони себе поводять, радуються життю, їх нема таких обтяжень, да, от нема як мислення, вони думають навіть зовсім по-іншому, як мені здалося.
Наталь, дуже цікаво, і я думаю, ось я би дуже хотіла з тобою поговорити про догляд 40+, 50+, але це вже в наступних відео. Я тобі дуже вдячна, дуже вдячна. Я думаю, ти хутенько, але розкрила дуже цікаві теми. І я думаю, ти допомогла багатьом. Я ще раз нагадую, ми на роботі у Наталі і обов'язково запишемо ще про догляд, так?
Звичайно.
Я думаю, ми зараз прощаємося і почуємося у наступній програмі.